Привіт. Насверлили отвори в цих пакетах. Пакети SK Innovation з батареї Kia Soul з допомогою такого шаблону. Він фіксується зверху на клемах і можна сверлом діаметром 3,2 насверлити ці отвори. І тепер з допомогою отаких от болтиків діаметром 4 мм і отаких от заклепок діаметром саме найменшим, які були 3,2 мм, з'єднуємо послідовно ці пакети. Після з'єднання разом з вже спаяною або обжатою клемою закриваємо це зверху ізолентою, хвіст лишається просто обрізаним, він так нікуди не закоротить. Ізолента захищає від 50 вольт короткого. Рухаємося далі. Беремо заготовлені клеми вже обжаті, круглі. Беремо пакет, ставимо його послідовно. Алюмінієва клема зверху, а латунна мідна клема знизу, бо вона жорсткіша значно. І коли ми будемо пістолетом затискати, для того, щоб оця шапка була вгорі зі сторони алюмінію і краще його тримала. Наступний шуруп прикручений, тепер можна Защолкувати защолку. В нашій справі головне полярність. І кожного разу, коли ми заклепку ставимо, то треба перевірити, чи той пакет справді має хоча б напругу, хоч якусь, чи він не дохлий, і чи справді він має відповідну ємність. Потім ту заклепку хіба болгаркою зрізати. Тут починаються проблеми, бо пістолет проскакує. Треба щось тверде, на чому можна опустити оцю защолку. По суті, на плоскогубцях. Обережно з металом, бо він може закоротити. Заклепали ту заклепку таки. Ось так вона виглядає. Тепер зверху ізоленту.
Болтик 4 мм закручується нормально, я б сказав, достатньо жорстко в ту латунь. Можна би було навіть гайки не використовувати. Але наш народ перестрашений, тому можна з гайкою. Є гайка, тепер заклепка. Знову постукати, щоб носик випав. Наступний. Знов таки головне полярність. Ми її бачимо по самих клемах. Кожного разу розвертаємо батарею кожен разом з тим піддоном, на якому вона стоїть.
Тут обгрижена клема алюмінієва, тому ми її посадимо на більшу кількість кріплень. Ось є батарея зібрана, 14 пакетів, 8, 10, 12, 14. І разом напруга буде 52 вольти номінал. Зараз приєднаю силові клеми і буду паяти шлейф БМС і ставити в корпус.